Слава Україні! Ваша бібліотека Іваничука продовжує проект «Голоси», і сьогодні у нас дві дуже, дуже важливих два меседжі, дві дуже важливих теми, які неможливо оминути. У нас є друзі, учасники Всеукраїнського форуму військових письменників, в яких дуже мало на сторінках інформації, мало дописів, мало розповідей, а ми знаємо, що їм є що сказати. І тому сьогодні такий у нас буде невеличкий мікс про людей і вустами тих людей, без яких не може існувати Всеукраїнський форум військових письменників. І перший з них – це Андрій Гуменюк. Андрій Гуменюк, ми його поминаємо одним прекрасним драйвовим віршем, віршем, який увійшов до його книги, а книга, вона прекрасна, тому що вона настільки щира, вона настільки е, жива. І, крім того, в межах проведення цьогорічної премії імені Юрія Шевельова ця книга отримала приз від Радіо «Культура» і буде створена е, наступного року у аудіоформаті. Отож, Андрій Гуменюк – доброволець, художник, просто неймовірна людина. Гей там на парадах, замовкніть литаври і барабани. І ви, єдині новини, політики, президенти, закрийте рота. В ніч, в багнюку, в болото заходить наша сьома рота, брудна і немита, сердита, піхота, піхота, піхота.